Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему, коли вигідно обирати між пенсією за віком, чи все ж таки вигідніше перейти на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, або взагалі обрати такий вид пенсії. Хочу нагадати, що згідно чинного пенсійного законодавства України ви маєте право обирати лише один вид пенсії, якщо ви навіть маєте право претендувати на декілька. Зрозуміло, для вас буде цікавіше той вид пенсії, де ви зможете отримувати розмір пенсії більше. Тож розглянемо таку ситуацію. Наприклад, якщо ви досягли, ви, наприклад, жінка, ви маєте статус вдови, ви досягли пенсійного віку шістдесятирічного чи шістдесятитрьохрічного, маєте необхідний страховий стаж, якщо вам шістдесят, то тридцять один рік, якщо шістдесят три, відповідно, то двадцять один рік страхового стажу, і ви вже збираєтесь на пенсію за віком. Але якщо ви знаходитесь в статусі вдови, то після досягнення пенсійного віку, або в шістдесят, або в шістдесят три роки, або ж якщо ви навіть маєте п'ятнадцять років стажу, то в шістдесят п'ять років, ви також маєте право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Хочу нагадати, що на одного непрацездатного члена родини вона призначається у розмірі п'ятдесят відсотків пенсії за віком померлого годувальника. Тобто, якщо ваш чоловік отримував пенсію більшу, ніж ви, і якщо ви при, вам порахують пенсію за віком, і ви, наприклад, будете отримувати три тисячі гривень, а якщо ви о, оформите пенсію у зв'язку з втратою годувальника, то ви будете отримувати, наприклад, ваш чоловік отримував вісім тисяч гривень, то ви зможете отримувати чотири тисячі гривень пенсії. То в даному випадку зрозуміло, що вам буде вигідніше отримувати пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Тож, будь ласка, звертайте е, на цей момент увагу, пам'ятайте, що в деяких випадках це зв'язано з професією, так, або з такою ситуацією, ви маєте право на пенсію обирати в той вид пенсії, відповідно, де розмір пенсійної виплати для вас буде більший і вигідніший.